Вперше на День міста в Шостці проводилася родинна олімпіада. У спортивному заході брали участь сімнадцять сімей, які завзято боролися за перемогу та головний приз – три велосипеди. Олімпіада відбулася за ініціативи Шосткинської міськради та за підтримки підприємства «Фармак». Яку ж родину назвали чемпіоном у Шостці, знає Олена Микитенко.
У Шостці на День міста відбулася родинна олімпіада, яка зібрала сімнадцять сімей учасників. Справжнє спортивне свято пройшло за ініціативи міської влади та підтримки підприємства «Фармак». Микола Нога, мер міста, подякував новій організації в Шостці за співпрацю.
Я хочу передати вітання від всіх нас генеральному директору фірми «Фармак» Філії Івановні, яка не побоялась спонсорувати це свято. Хочу сказати, що «Фармак» – це нове підприємство в нашому місті. Ми розраховуємо, що воно закінчить будівництво і стане кращим підприємством в нашому місті.
Арт-директор проєкту «Фармак» Вікторія Кондрашихіна зазначила про важливість сімейних спортивних заходів у місті.
Мы всегда приветствовали э, стремление людей к здоровому образу жизни, к укреплению семейных ценностей. И поэтому ваш э, праздник мы решили подарить вам как бы спортивный праздник, да, семейную олимпиаду. А, я желаю участникам сил, вдохновения и действительно пускай победит сильнейшая семья.
Реєструватися для участі в олімпіаді могли всі бажаючі родини. Обмеження у віці стосувалися лише дітей від семи до тринадцяти років. Глядачі і вболівальники активно підтримували улюблені команди і були захоплені спортивним видовищем.
Очень нравится, мы пришли поболеть за нашего коллегу.
Соревнования очень нравятся, потому что, ну, в Шостке надо такое делать, это очень активно, детки участвуют, взрослые, все интересно, весело, спорт – это жизнь.
Дуже подобається дітям. Е, У нас теж тут команда з нашої школи виступає, бере участь. Е, Нам приємно на них дивитись, на їх радісні обличчя і обличчя всіх людей сьогодні на святі.
Весело, все хорошо, люди развлекаются, спорт – это же хорошо.
До півфіналу дійшло шість команд, які набрали найбільшу кількість балів за попередні конкурси – баскетбол, футбол, регбі. Тож побігати з м'ячем довелося усім членам родини. До фіналу потрапили три найспритніші команди, які зайняли такі місця. Третя команда «Патріоти», друге місце «Кока-Кола», а переможцями у запеклому змаганні стали учасники команди «Торнадо» – мама Інна, тато Олександр та син Денис Терехи.
Я счастлив, ну а что мне, плакать или что? Если у меня три, ну три велика.
Як виявилося, родина Терехів є чемпіоном не тільки в Шосткинській олімпіаді, а й в Україні. Вони також зайняли перше місце у всеукраїнському фестивалі «Тато, мама, я. Дружня сім'я», який проходив у Володимиру Волинську. Тож відому трійцю чекають попереду ще великі перемоги.